Іспанська кухня безсумнівно є однією з найкращих у світі за якістю і різноманітністю. Варіація страв настільки велика, що все перепробувати просто неможливо. Проте є основні класичні іспанські страви, які обов'язково потрібно покуштувати. Закуска тапас з тріски з вершковою картоплею є однією із них. Тож сконцентруйтеся на приготуванні цієї страви, і потім вона порадує вас своїм смаком.
Вам знадобиться 150 мл оливкової олії, одна картоплина, відварити, 100 мл молока, 500 г філе тріски. В сковорідці розігрійте олію. Злегка обсмажте філе тріски на середньому вогні, посоліть за смаком. Переверніть і обсмажте з іншого боку. Викладіть на тарілку. Зніміть з риби шкірку і розімніть. Потовчіть картоплю. Додайте тріску і перемішайте. Додайте молоко. Поступово додайте олію із сковорідки. Ретельно перемішайте. Змішайте до отримання однорідної маси. Намастіть скибочки підсмаженого хліба. Закуска готова. Смачного!